Всім привіт! З вами текстильна група Кавлатекс. Вашій увазі ми зараз пропонуємо одяг трикотажний під кодом позиції 40110. Зустрічаються фірмові моделі Champion, Calvin Klein, Jordan, Adidas. Хороші йдуть розміри. Позиція йде міксована. В даній позиції штани трикотажні та кофти. Штани трикотажні, достатня кількість завужених донизу та на манжетах. Ціна за 1 кг становить 3,3 долари. Вага мішка 25 кг, вартість мішка 82,5 долара. Для замовлення вам достатньо буде написати нам повідомлення або зателефонувати. Відправлення здійснюється Новою та Укрпоштою на ваш вибір, як вам буде вигідніше та зручніше. Не втрачайте можливість придбати один із запропонованих мішків. Шановні клієнти, повторюємо, що зараз вашій увазі представлена позиція під кодом 40110, одяг трикотажний. Ціна за 1 кг становить 3,3 долари, вага мішка 25 кг, вартість мішка 82,5 долара. Сьогодні протягом дня ми презентуємо вашій увазі різноманітні цікаві позиції. Переглядайте огляди та робіть замовлення. Позиція дуже хороша, за вигідною ціною. Країна-постачальник іде Америка. Для замовлення вам залишиться лише написати нам повідомлення. Зустрічаються фірмові моделі Under Armour, Adidas, Nike, Jordan, Champion. Будьте першими, хто встигне придбати. Для цього вам залишиться написати нам повідомлення або зателефонувати. Відправлення здійснюється Новою та Укрпоштою на ваш вибір, як вам вигідніше та зручніше.
Щоденно ми намагаємося знімати для вас якомога більше цікавих, вигідних акційних пропозицій за зниженими цінами. Переглядайте огляди у нас в групі та робіть замовлення. Будьте першими, хто встигне придбати хороші мішки за вигідними цінами. Одяг трикотажний під кодом позиції 40110. Ціна за 1 кг становить 3,3 долари, вага мішка 25 кг, вартість мішка 82,5 долара. Будьте першими, хто встигне придбати. Для цього вам достатньо лише написати нам повідомлення або зателефонувати. З вами була текстильна група Kawlatex.